Друзі, всім привіт! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такий квадроцикл від компанії FORTE на двісті кубічних сантиметрів. Двигун на двісті кубічних сантиметрів, одноциліндровий чотирьохтактний бензиновий з повітряним охолодженням. Також в нього присутнє, е, попереду стоїть мастильний радіатор для кращого охолодження. На борту в нього як електростартер, так і ручний стартер в ось такому шнурковому вигляді. Е, дуже гарна штука, у випадку, там, якщо щось сталося з акумулятором, то цим стартером можна з легкістю завести ваш двигун. Давайте поглянемо, що в нього йде по ходовій частині. Ходова частина, як завжди, функціональна, зручна та незаумна. Тобто ми можемо замінити наші шарові опори без ніяких проблем, все відкручується. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі, шарову опору можна шприцювати. Тобто тут стоїть зверху штуцер, на нижній, як ви можете бачити, також. Тому це ще краще. Але якщо вже там прийшов час і потрібно змінити шарові опори, це не викликає багато зусиль. Також тяги е, міняються і тяги також шприцюються. Надіюсь, вам видно. Ну, вон там. Тобто штуцери стоять повсюди. Е, Салінблоки, ось також, як ви можете бачити, теж зі штуцерами можна шприцювати. Все змазується, все робиться для того, щоб максимально збільшити ресурсність даного квадроцикла. Амортизатори стоять потужницькі, їх можна регулювати по жорсткості, тому все good з цим. Попереду ось такий кінгурятничок металевий з пластиковою накладкою. Давайте поглянемо на його, на його оптику. Оптика лінзована, ледівська, як ви можете бачити, світить дуже яскраво та чудово. Понизу ось така стрічка підсвічення. І зверху центральна така лампа світлодіодна, яка дуже гарно б'є на дальній в темний період часу. В квадроцикла є дві вантажні платформи, на які можна щось покласти та перевезти. Сидіння можна вважати двомісним, бо тут двом людям, в принципі, сидіти комфортно. Для пасажира створений ось такий, ось така спинка. Коробочка в нас автомат, як ви вже здогадалися, драйв, нейтральна і задня. Більше нічого немає.
Позаду давайте швиденько на ходовочку. Дискові гальма у нас попереду стоять на кожне колесо диск, позаду монодиск один на два колеса. Відторможується цей квадроцикл чудово. Гідравлічні гальма дають про себе знати. Тут в нас моноамортизатор ось такого типу, також його можна регулювати, налаштовувати по м'якості. Ланцюговий привід, як ви можете бачити, натяжечка цепки присутня. Фаркопчик для того, щоб перевезти якісь вантажі. Все це тут є. Загалом позаду він отак виглядає. Давайте про колеса швидесенько. Задні колеса у нас йдуть двадцять два десять десять і попереду двадцять три сім десять. Е, також даний квадроцикл має безключовий доступ, комплектується, я вже присяду, комплектується двома ключами, двома пультами. Без ключа можна заводити з самого пульта, ставити на сигналізацію, знімати, все це тут присутнє. Цифрова електронна приборна панелька, вона кольорова, інформативно, все видно як вдень, так і вночі, тому з цим проблем ніяких немає. Два ю ес бі роз'ємчика, верхній на один ампер, нижній на два і один. Для підзарядки ваших гаджетів. Також присутній е, стояночні гальма, ставте обов'язково, користуйтесь цим. Е, батьківський контроль на випадок, якщо ви хочете там обмежити швидкість для когось, чи для, для дитини своєї, ви можете накрутити ось цей гвинтик і швидше е, квадроцикл їхати не буде. По органам керування тут все зрозуміло. Ось тут знаходиться електростартер, тут керування світлом, стоп-двигун, поворотники, сигнал і сам газ вже як в дорослих справжніх квадроциклах. Тому, друзі, якщо вам цікаво, звертайтесь, переходьте за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео. Там ви знайдете всю інформацію детальну про даний квадроцикл. А якщо вам щось не зрозуміло, ви завжди можете зателефонувати нашим менеджерам, які з радістю вас проконсультують по тим питанням, які вас цікавлять. Також наголошую на тому, що в нас присутня доставка нашим автомобілем, а також ми відправляємо новою поштою. За деталями та розрахунком також звертайтесь до наших менеджерів і, до речі, можна взяти е, будь-яку техніку в кредит, в розсрочку. Е, тому, друзі, переходьте, будемо раді бачити вас в нашому магазині. А я з вами не прощаюся, я кажу до побачення та до нової зустрічі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, як вам цей апарат. Всім па-па!